Це суботнє інтерв'ю. Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Щодня українці чують то про можливі віялові відімкнення електроенергії взимку, то про незакачаний газ у літній період у достатній кількості. На початку тижня на засіданні антикризового енергетичного штабу прем'єр-міністр розкритикував роботу Міністерства енергетики та вугільної промисловості та доручив надати баланс споживання електроенергії, обсяги й джерела закупівлі вугілля для забезпечення теплоелектростанцій на період опалювального сезону майбутнього. Про те, як все це відбувається, чи є вже цей баланс і чи страшно йти до зими, будемо говорити з міністром енергетики та вугільної промисловості України Володимиром Демчишиним. Добрий день.
Пані Інна, добрий день.
То чи підготували ви вже цей баланс і як там з джерелами доставки вугілля?
На сьогодні в нас вже на складах стільки вугілля, скільки в нас було минулого року на початок опалювального сезону. Але в нас на даний момент ще сто днів, у нас вже є кошти, які виділені тепловій генерації. І я переконаний, що якщо всі учасники цього ринку будуть відповідально відноситись до своїх обов'язків, які в них вже є, і використають той ресурс, який також в них вже є, то не буде ніякої проблеми.
До кого ваші претензії? Ви на цьому засіданні говорили про ДТЕК. Тобто це претензії до ДТЕКу?
ДТЕК на даний момент є великим суб'єктом цього ринку. Він займає більше сімдесят відсотків вугільного ринку України, більше сімдесят відсотків теплової генерації і більше того, сорок відсотків розподілу розподільчих мереж або так званої дистрибуції електроенергії. Тобто в них суттєві долі в трьох різних, в трьох сегментах, які взаємозв'язані. Вони збирають кошти від населення, сплачують або не сплачують їх в енергоринок. Енергоринок розраховується із генерації, яка в них досить велику долю займає в цьому сегменті, я вже говорив. І після цього платять за вугілля. Можуть платити, можуть не платити. Це знову ж таки створює дуже багато проблем. Якби було таких, як ДТЕК, три-чотири компанії, ну тобто менших, і, які би займали цю долю, було б набагато простіше. Вони б між собою конкурували, вони б формували ринок і вугілля, і електричної енергії.
Зараз ваш перший заступник проводив засідання стосовно створення великої вертикально інтегрованої компанії, він так званий в нафті.
Вертикально інтегрованої компанії. Угу.
Йдеться про те, щоб об'єднати Укрнафту, Укрнафту і Укртранснафту. Чи не буде це таким собі ДТЕКом в Іншій галузі енергетики. Це контроль над нафтою пана Коломойського, правильно?
Він. Дивіться, це насправді довгий процес. Поки що ніхто не говорить про об'єднання, поки що йде мова про е, техніко-економічне обґрунтування. Ми повинні зрозуміти, які...
Ні, але розмова, але розмова про це вже йде,
А що ми отримаємо? Нічого страшного, хай йде. Це дискусія. В любій дис... Люба істина родиться в дискусії. Тому, е, дивіться, я ніяким чином не протидіяв е, цим зустрічам, і я переконаний, що якщо люди зустрічаються, вони, можливо, придумають щось цікаве. Хай-хай зустрічаються, розумієте?
а потім не стане пізно.
Чому? Тобто для того, щоб від... щось відбулося, треба об'єднати, треба приймати рішення на політичному рівні. Це політики будуть вирішувати, чи вони хочуть.
Добре, на політичному рівні, що ви маєте на увазі?
Ми, дивіться,
Е, якщо це була, як ви казали, геніальна в лапках, я так розумію, ідея пана Яценюка, то це політичне рішення прем'єр-міністра створювати ВІНК.
я розумію, він бачить певні плюси в такій компанії. Вона дасть можливість.
Ви йому пояснювали про те, що це робити не можна, бо це суперечить третьому енергопакету, що це суперечить безпеці держави, об'єднання з транспортуванням.
Зрозуміло, що він, він прекрасно розуміє ці обмеження. Він, я переконаний, хоче зрозуміти плюси такого об'єднання. Розумієте, контролюючи всі етапи, ця компанія може мати певні, скажімо, додаткові економії і на управлінні всіма етапами добичі, транспортування, переробки і дистрибуції, продажу нафти і нафтопродуктів, яких в Україні добувається зараз недостатньо. Ми забезпечуємо себе на двадцять п'ять відсотків власними продуктами. Тому в теорії, якщо хотіти забезпечити свою країну власним продуктом, потрібно сконцентрувати ресурс. Треба, можливо, навіть на певний, на певний етап зменшити конкуренцію. Для того, щоб перенаправити кошти в ті сегменти, які є вузькими місцями.
Ви щойно, ви щойно говорили про те, що монополія – це погано, що потрібна конкуренція. Зараз кажете зменшити конкуренцію.
Ну, дивіться, я, я ще раз кажу, я не, не агітую за об'єднання. Я просто вам пробую пояснити, що при певних умовах може бути смисл в такій компанії. Я не агітую. Мені якраз здається, що на даному етапі йде мова про розгляд слабих і сильних сторін такої компанії. Ми розуміємо, що монополія – це погано, але вона певні плюси повинні дати, повинна дати. Тому ми повинні для себе зрозуміти, а що ж ми отримаємо при такому об'єднанні? Ми хочемо об'єднати велику компанію і передати її в, в контроль, під контроль приватному власнику? Я переконаний, що цього не варто робити. Тому що ми бачили, ну, ми бачимо, наскільки, скажімо, складно зараз проходять всі процеси в Укрнафті, де держава має контрольний пакет.
Ну, то вони таким чином будуть дуже складно проходити і в вінку, ще складніше.
Але впливу нема. Звичайно, можливо. Ну, тобто я не знаю, але дуже можливо. Розумієте? Тому я для того, щоб зрозуміти, а що є на, на другій шальці терезів, мінусів ми вже нарахували досить багато. А що ж все-таки на тій стороні, на другій? Для чого нам це робити? От, по крайній мірі, почалась дискусія. Ну, хай вона пройде. Я деякі моменти плюси бачу.
Я так розумію, ваш, ваш заступник mm. з цих питань, пан Діденко, він агітує за це, так?
Діденко. Ну, він в першу чергу виконує доручення прем'єра. Тому він...
А чому він виконує, я перепрошую, можливо, я чомусь, можливо, я чогось не знаю, але є якісь субординації, і він би мав би виконувати ваші доручення, а не прем'єра.
Доручення таке було дано прем'єром. Звичайно. Ну, звичайно, я отримав доручення від прем'єра. Я, звичайно, від, він є е, куратором напрямку нафти і газу. І я на нього перерозподілив цей, цей обов'язок. Він по, по своїй, скажімо, по своїх <clears throat> обов'язках виконує цю функцію.
І так само, і так само керівник е, «Нафтогазу», пан Коболєв, він е, не поза е, вашим, ні, не поза вашим впливом виконує доручення прем'єра.
Також процесом.
Чомусь він напряму доповідає прем'єр-міністру, так.
Прем'єру, ну, Нафтогаз знаходиться в підпорядкуванні міністерства і Кабінету міністрів. Ключові призначення відбуваються з погодженням Кабінету міністрів. Тому я так розумію, що Коболєв рапортує прем'єр-міністру, розуміючи, що прем'єр є керівником Кабінету міністрів і, власне, власне органу управління Нафтогазу.
Я неспроста це запитала, тому що останні кілька днів як прем'єр-міністр, так і віце-прем'єр профільний критикують особисто вас.
Ну, критика, звичайно, є. Я... У мене є своє пояснення цьому.
Тобто немає критики пана Діденка чи пана Коболєва, пана Світелика.
Це моя команда. Це ж моя команда, ми разом працюємо, вони чітко знають, що робиться, чому певні питання, можливо, не, не виконуються там, вчасно чи завчасно. І вони знають, наскільки великий об'єм роботи робиться на сьогодні і стосовно і дерегуляції, і реформ, і підготовки досить важливих законодавчих актів, і операційної роботи дуже багато робиться. Під міністерством досить великі підприємства. Це і енергосистема, і газова.
Добре, одне, одне ще запитання стосовно кадрів. Розслідувачі, журналісти-розслідувачі говорили про те, що Бізнес пана Діденка, який пов'язаний з Лохиною, він там, ви знаєте, йде мова про рейдерські захоплення. Чи була мова якась в міністерстві про це? Бо чиновник і бізнес.
Поки що не було. Я насправді не знав про такий його бізнес. Я знаю, що в нього є там інтереси в деяких напрямках, там високотехнологічні ідеї різні його цікавлять. Про цей бізнес я знав вчора, він останні три дні у відпуску, тому в понеділок він буде на роботі. Я в дев'ять нуль нуль ми з ним зустрічаємось, як завжди, кожен понеділок. Надію, що він мені пояснить, в чому ситуація. Але, знаєте, дуже, я просто бачу, наскільки багато інформації про мене пишеться неправдивої і необ'єктивної. Тому до тих пір, поки він не пояс... не відповість на питання, я не роблю ніяких висновків для себе. Тому що, знаєте, я вам чесно скажу, дев'яносто відсотків інформації, яка розповсюджується в інтернеті, особливо з такими гарячими великими заголовками, вона, як правило, є лобістською. Навіть, е, зверну увагу, коли писали про Діденка, заголовок був «Заступник Демчишина». Не, чому не написали просто Діденко там задіяний в якихось акціях, а написали «Заступник Діденка, заступник Демчишина зробив щось там погане». Тому що, ну, бачите, йде просто масована атака на Демчишина, тому я так роз... я не знаю, можливо, за е, згадування фамілії Демчишина платять гроші.
Угу.
Цікаво.
А можливо, я, я ще чула інше, от що там пан Діденко, він пов'язаний з кількома олігархами. От наскільки це, чи ви з'ясовували це чи ні?
Я також чув ці історії.
А запитували?
Ем, запитував, так.
І?
Він каже, слухайте, я пропрацював в Нафтогазі протягом довгого періоду, працював спільно, пліч-опліч з різними людьми. І так, він спілкується зі всім ринком, і з тим самим і Коломойським, і Фірташем, і Бойко, і з іншими людьми. Питання ж не в тому, з ким ви спілкуєтесь, а
Питання, питання в тому, з ким ви спілкуєтесь, а питання в тому, наскільки це шкодить, наскільки це шкодить або допомагає державі.
на чиї ви розпорядження приймаєте. Чому? Якщо людина виходить за рамки закону, це однозначно повинно наказуватися. Для цього є спеціальні органи. Але спілкування для покращення, для збільшення своєї там обізнаності в питаннях, він, до речі, Діденко дуже обізнаний в великому переліку питань, які відно...
До речі, от яка з фінансово-промислових груп працює, ну, скажімо так, на користь енергетичного комплексу держави, яку б ви відзначили?
стосуються нафтогазового напрямку. Дуже обізнаний. Так. Ну, я вам хочу сказати, що, наприклад, ДТЕК мені постійно розказує, що якби не вони, то ми би всі жили при свічках, тому що вони єдині, хто забезпечують світло і тепло в наших домівках.
Ну, просто питання, за, за чий рахунок. Ми бачимо, що Київенерго, оказується, не розрахувався з Нафтогазом на більш ніж два з половиною мільярди гривень, не доплатив їм. І забезпечив, звичайно, тепло і світло в наші домівки. Але це все було профінансовано Нафтогазом і в кінці кінців нами, тому що Нафтогаз отримував кошти із бюджету. Фактично, тут складно оцінити, чиї заслуги. І дуже подібна ситуація з Коломойським, який десь порядка десяти мільярдів гривень не доплатив бюджет. Фірташ, ну, через ренту, через податки, там, інші платежі. Так само Фірташ, який, якого облгази не заплатили чотири мільярди також за газ. І знаєте, от якщо так добре придивитись, то оказується, що більшість наших олігархічних е, груп, вони якраз розвиваються за рахунок державного ресурсу.
Яких...
Це або десь там трошки завищені тарифи, або десь можливість продати якийсь товар в більшому об'ємі, ніж це, в принципі, потребується, але за рахунок держави можна його купити всіма силами.
Чи можливо з ними боротися? Як ви боретесь?
Це і законодавчо, де потрібно змінювати закони, наприклад, як це було у випадку із Укрнафтою, у випадку із, наприклад, є ще декілька там в мене конфліктів, конфліктних ситуацій із тим ж ДТЕКом, в якому, який контролює сімдесят п'ять відсотків в декількох генеруючих компаніях, в яких є також сімдесят, двадцять п'ять відсотків державних. І вони ніяким чином ці міноритарні пакети не, не сприймають як акціонерів, як акціонерні. Тобто мені, мені здається, що треба захищати права міноритарів в таких підприємствах. І мати право міноритарію у випадку там, протидії чи ну, такої поведінки мажоритарного акціонера впливати на оперативні, операційні рішення, на виплати дивідендів, на е, заключення матеріальних е, транзакцій, по, е, там, які впливають на акціонерний капітал, на вартість, на дивіденди, на прибутки. Ми втрачаємо величезні кошти. Чи оці...
Говорячи про закачку газу, зараз запаси незадовільні. Керівництво «Нафтогазу» говорить про те, що планує цього місяця в серпні закачувати по півтора мільярди.
Угу.
Але вже зараз фахівці говорять про те, що необхідно закачати дев'ятнадцять мільярдів кубів.
Угу.
І якщо півтора мільярди в серпні закачати, то це аж ніяк не за два з половиною місяці дев'ятнадцять мільярдів.
Чому? Дивіться, потужності в нас досить великі. Ми можемо закачати три мільярди за, за місяць.
Тобто нам треба шість.
Нам, нам треба шість, тим більше за три місяці.
Закачаємо. А за які кошти?
Е, частково кошти є внутрішні, тому що Нафтогаз все-таки отримує виручку від е, операційної діяльності, вони транспортують, транзитують російський газ, вони отримують інші доходи. Звичайно, потрібно залучати внутрі. У нас є декілька ідей, які зараз реалізуються. Я...
Які саме?
Це і кошти і бюджету, це і кошти кредитних інститутів місцевих, локальних. Це і переговори із Світовим банком, і з ай еф сі, і з Є Б Р Р, які також певні зобов'язання на себе беруть, просто поки що не було результату.
Цим всім
Але я
це все лежить на вас чи на економічному блокові уряду?
ну, переговори з зовнішніми учасниками, це переговори Нафтогазу, міністерство активну роль в цьому відіграє. У випадку з Мінфіном, звичайно, якщо кошти з бюджету, то ну, чи бюджет викупає облігації, які є в Нафтогазу, це спільна робота також і Нафтогазу, Міністерства Мінфіну. Тому в залежності від, від питання.
Борги Укргазвидобуванню.
Дійсно є певна недоплата. На даний момент вона десь більше п'яти мільярдів. І, звичайно, її також треба погашати, тому що Укргазвидобування, не отримуючи кошти, не, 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 не витрачає їх на буріння скважин, на...
То це ж було б вирішення питання газу.
Звичайно, треба вирішити декілька питань. Це і оплата від Нафтогазу, ну це комплексна задача. Це і рента, тому що сімдесят відсотків, які вони платять, досить багато. Треба, ну, тобто ми провели певні розрахунки і розуміємо, що об'єктивно це досить багато. І третє питання – це все-таки можливість залучати кошти. Вони багато проєктів і по закупівлі обладнання, бурових станків, і там модернізація Шебелинківського переробного заводу. Вона могла б фінансуватися за рахунок зовнішніх коштів, але на даний момент все-таки в країні досить складна ситуація, залучати їх досить складно, або вони дорогі. Тому всі канали на даний момент перекриті. Але це, я думаю, питання часу.
Добре, але з залученням кредитів, от ви так е, говорите, і те можна вирішити, і те можна вирішити. Насправді грошей мало, їх немає, чи допомагають вам? Бо вас добре критикують.
Угу.
Критикує прем'єр-міністр, критикує віце-прем'єр. Можливо, це політичні рішення, тому що є і вибори, і треба проводити заміну міністрів там в коаліції, не все гаразд.
Ну,
Але чи допомагає, чи допомагає вам економічний блок Кабміну з тими ж таки отриманнями кредитів, з вирішенням інших питань, з, з витягуванням боргів?
вам видніше. Ну, у випадку, у випадку із, ну, як правило, боргами приходиться займатися нам самим. Деколи там певні варіанти появляються, там, і коли, наприклад, Їм там комусь повертають П Д В, який потім автоматично платиться по заборгованості по газу, і потім Нафтогаз розраховується по якихось. Тобто такі цепочки дуже часто вимальовуються. Тоді задіяні декілька міністерств. На енергоринку такі транзакції часто бувають, коли бюджет виділяє кошти місцевим радам, які там виплачують різницю в тарифах тепловикам або водоканалам, і ті, відповідно, через енергоринок, які потім генерації, там, вугільщикам, і така цепочка також вистроюється. Але е, насправді, ну, два мільярди Ощадбанк все-таки планує виділити. Це буде досить серйозна підтримка. Я надію, що їх буде достатньо. Е, Певні кошти, от, наприклад, вчора було, було прийнято рішення про перерозподіл коштів, які були нам виділені нашому міністерству на реорганізацію вугільної торфодобувної промисловості, які ми зможемо використати на погашення заборгованості по зарплаті перед шахтарями.
Логістика доставки вугілля з непідконтрольної території України.
Так.
Зараз мова йде, говорив віце-прем'єр Вищевський про те, що треба вісімсот мільйонів тонн доставити з...
Щомісячно.
От мова зараз доставляти. Це питання політичне, що ми не доставляємо це, чи це питання логістики все-таки?
Mm.
Як я розумію, це питання логістики. Це зруйноване залізниця, це обстріли
Я би не спрощував цю проблему. Питання однозначно не тільки логістики. Логістика дуже складне питання, тому що дійсно постійно йдуть обстріли, розрушення железнодорожного полотна, там Дебальцево ніяк не можуть відремонтувати, через яке в основному транспортували вугілля. Там об'єм досить великий, можливий. Але насправді суттєвий вплив на швидкість опрацювання має Д Ф С, це податківці, які повинні перевірити, чи відправник платить податки. Це Ес Бе У, який перевіряє відправника на предмет підтримки тероризму. Це і погран...
прикордонників.
прикордонники, і, ну, інші силові служби, які також забезпечують правопорядок і так далі. Тому що насправді в вагонах під вугіллям дуже часто перевозять і інші продукти і предмети. Тобто різні випадки бувають.
Тобто питання, питання політики в цьому немає.
Тому
Тобто, що ми не хочемо годувати.
стоп, як ми ж кажемо, стоп, ми ж кажемо, що ми е, Платимо за вугілля. Це вугілля, в собівартості цього вугілля, я хочу вас запевнити, дев'яносто п'ять відсотків це зарплата. Я знаю свої шахти, в них дуже подібні. Тому що це колись були державні. Вони також дуже часто недофінансовані і простоюють, а від ритмічності роботи дуже залежить собівартість. Тому я переконаний, що там основна зарплата. Тому насправді що ми робимо? Ми платимо зарплату людям, які замість того, щоб стріляти в наших хлопців, йдуть на роботу і заробляють на кусок хліба, щоб підтримати свої сім'ї. Ми, наоборот, їх від, відвертаємо від е, якихось там воєнних дій. Е, а більше там коштів немає. З, з тої різниці між зарплатою, яку отримують шахтарі, не можна купити зброї.
Добре.
Там можна, можливо, купити...
Чи займається Міністерство інфраструктури відновленням залізничного полотна?
Так. Займається, звичайно.
Як швидко це буде зроблено?
Як тільки перестануть стріляти, два тижні і все буде зроблено. Але питання, ми вже чотири місяці чекаємо, поки перестануть стріляти.
Ми зараз не закуповуємо газ від «Газпрому».
Так.
Це політичне питання чи це гроші?
Ну, як завжди, все, все потрошки. Ми, <clears throat> ну, ми ж неодноразово говорили, що ми настоїмо на те, щоб, на тому, щоб цей договір залишався трьохстороннім. Це викликало певні сумніви в «Газпрому», ну і в Міністерство Російської Федерації палива і енергетики. Ми говорили про те, що ми хочемо сформувати домовленість на весь опалювальний сезон, щоб в середині зими не стати просто перед фактом того, що помінялись умови, що також неправильно. Ми настояли на тому, щоб була витримана формула, про яку ми говорили в попередньому році. Вони попереднього року там формула була достатньо економічно обґрунтованою, цього року вона вже їм не подобається. Тому вони міняють умови, розумієте? Звичайно, що ми вийдемо із цієї ситуації. Ми зараз, на даний момент, нам дуже важливо вирішити питання своє. Це кошти.
Я бажаю вам швидких кроків у розв'язанні всіх проблем енергетичного комплексу.
Нашому ринку.
Я знаю, що це проблеми дуже складні, але хай це буде швидко, це буде на користь всій державі. Це була програма «Суботнє інтерв'ю». Її сьогоднішнім гостем був міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.